Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа 1, утворення чисел прилічуванням і відлічуванням одиниці, додавання і віднімання числовим променем. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, відступати не потрібно. Давайте з вами напишемо по порядку числа від 1 до 10. 1, наступне 2, наступне 3, наступне 4, наступне 5, наступне 6, наступне 7, наступне 8, наступне 9, наступне 10. А під низом напишемо рядочок від 10 до 1. 10, попереднє 9, попереднє 8, попереднє 7, попереднє 6, попереднє 5, попереднє 4, попереднє 3, попереднє 2, попереднє 1. Відкрийте підручник на сторінці 37. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку, розглянь, як утворені таблиці. Давайте порахуємо фігури в рядочках. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте розглянемо, як утворена таблиця додавання числа 1. Якщо до 1 додати 1, буде 2. 1 додати 1 буде 2. Якщо до 2 додати 1, то буде 3. 2 додати 1 буде 3. Якщо до 3 додати 1, буде 4. 3 додати 1 буде 4. Якщо до 4 додати 1, буде 5. 4 додати 1 дорівнює 5. Якщо до 5 додати 1, буде 6. 5 додати 1 дорівнює 6. Якщо до 6 додати 1, буде 7. 6 додати 1 дорівнює 7. Якщо до 7 додати 1, буде 8 разом. 7 додати 1 дорівнює 8. До 8 додамо 1, разом буде 9. 8 додати 1 дорівнює 9. І якщо до 9 додати 1, разом буде 10. 9 додати 1 дорівнює 10. Дітки, це табличка додавання числа 1. Тепер давайте розглянемо таблицю віднімання числа 1. Якщо від 2 відняти 1, буде 1. 2 відняти 1 дорівнює 1. Якщо від 3 відняти 1, залишиться 2. 3 відняти 1 дорівнює 2. Якщо від 4 заберуть 1, то буде 3. 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 5 відняти 1 буде 4. 5 відняти 1 дорівнює 4. Якщо від 6 відняти 1, то буде 5. 6 відняти 1 дорівнює 5.
Від 7 відняти 1 буде 6. 7 відняти 1 дорівнює 6. Якщо від 8 заберемо 1, залишиться 7. 8 відняти 1 буде 7. Якщо від 9 відняти 1 буде 8. 9 відняти 1 дорівнює 8. Якщо від 10 відняти 1, буде 9. 10 відняти 1 дорівнює 9. Таблиця віднімання числа 1. Діти, поставте відео на паузу та повторіть таблиці декілька разів для запам'ятовування, бо лисичка говорить, треба запам'ятати результати додавання і віднімання числа 1. Номер 2. Виконай додавання за допомогою числового відрізка. Погляньте на числовий відрізок. Давайте виконаємо додавання. 0 додати 1. Коли ми додаємо, ми робимо крок вперед. 0 додати 1 буде 1. 1 додати 1 буде 2. 2 додати 1 буде 3. 3 додати 1 буде 4. 4 додати 1 буде 5. 5 додати 1 – 6. 6 додати 1 буде 7. 7 додати 1 буде 8. 8 додати 1 – 9. 9 додати 1 – 10. Додаючи число 1, дістаємо наступне число. Якщо ми будемо додавати 1, то ми будемо отримувати наступне число при рахунку. Поставте відео на паузу та запишіть вирази у зошит. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Третє завдання. Виконай віднімання за допомогою числового відрізка. Поглянемо на числовий відрізок. Будемо віднімати одиницю, робити крок назад. 10 відняти 1 – 9. 9 відняти 1 буде 8. 8 відняти 1 – 7. 7 відняти 1 буде 6. 6 відняти 1 дорівнює 5. 5 відняти 1 – 4.
4 відняти 1 буде 3. 3 відняти 1 буде 2. 2 відняти 1 буде 1. 1 відняти 1 буде 0. Віднімаючи число 1, дістаємо попереднє число. Ми рухаємося назад, і якщо віднімаємо одиничку, ми отримуємо попереднє число при рахунку. Поставте відео на паузу та запишіть вирази у зошит. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання 4. Виміряй довжину відрізка синього кольору. Візьміть лінійку і виміряйте довжину синього відрізка. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 34. Номер 1. Виконай додавання і віднімання числа 1. Ви можете скористатися таблицею у підручнику або тією, яку ви записали у зошит. 1 додати 1 буде 2. Запишемо відповідь. 2 відняти 1 буде 1. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Завдання номер 2. З кожної цукерниці заберуть по одній цукерці. Скільки цукерок там залишиться? Обчисли. У першій цукерниці лежить 1, 2, 3, 4, 5 цукерок. Одну цукерку заберуть. Давайте порахуємо, скільки залишиться. 1, 2, 3, 4. 5 відняти 1 буде 4. Запишемо відповідь. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Завдання 3. Скільки очок набрав кожний гравець? Обчисли. Поглянемо на кубики першого гравця. Олег його звати. 1, 2, 3, 4. І 1. 4 додати 1. Запишемо вираз. Дорівнює і порахуємо, скільки очок. 1, 2, 3, 4, 5. 4 додати 1 буде 5. Поставте відео на паузу і довиконуйте завдання. Молодці! Дякую за виконану роботу. Чекаю вас на наступному уроці математики.